Пазл за пазлом центр Ірпеня складається в картину маленької та затишної Європи. Темпи будівництва не лише не знижуються, а нарощуються. І кожного нового дня чекаєш, наче дива, лише здогадуючись про те, що буде далі.
Многие объекты уже запущены, протестированы, фонтаны, например. Все успеем, <laughs> все будет хорошо, и День города мы отпразднуем на новой площади. И, наконец, в Ирпене появится отреконструированный центр города. И мы будем им гордиться.
У реконструкції центру міста задіяна вся можлива техніка. Робочі бригади працюють в режимі онлайн чи не цілодобово.
Я радий, що всі підрядники проявляють настільки, знаєте, такий патріотичне і відношення, і любов до міста, тому що всі працюють, не покладаючи рук. Фактично ті об'єми робіт, які в стандартному режимі виконувалися б декілька років, виконуються в такий короткий період, виконуються якісно, і це не може не радувати.
Перехожі не вірять власним очам, адже, незважаючи на сіру осінь навколо, місто розквітає, наче навесні.
Очень красиво. Надеюсь, будет еще лучше, когда закончится.
Но я был здесь в 73-м году, не то было, а сейчас красиво, конечно, делают все.
Ну, так все <laughs> красиво прогрессирует, движение постоянно. Вот тут редко бывает, так все меняется. В смысле, не так и редко, а меняется быстро.
Честно говоря, то, что обновляется, мне это нравится. Мне нравится, что мы живем уже как в Европе. Честно говоря, мечтала, что когда-нибудь, будучи на пенсии, буду гулять в парках, буду отдыхать так же, как пенсионеры на Западе.
Оновлений центр Ірпеня має стати подарунком до ювілею міста. Цього року йому виповнюється 60 років.